Одна із найголовніших шулерських технік, яку часто використовують також і професійні ілюзіоністи і картяри, це, звісно, фаро. На його базі можна робити просто безліч неможливих та епічних фокусів, тому що ми єдине, що робимо, це максимально перемішуємо колоду карт. Причому перемішуємо так, що ми можемо контролювати всі карти в колоді. І зараз я вам продемонструю, які фокуси на базі фаро можна демонструвати, та розповім все, що знаю про перемішування фаро. Але спочатку підпишись на канал та обов'язково постав вподобайку цьому відео. Нас уже вісім тисяч людей. Давайте розширювати нашу магічну спільноту, тому обов'язково також підписуйтесь і на Telegram-канал, посилання залишу в шапці профілю. Поїхали! Перші згадки про ідеально перемішану колоду карт, тоді її ще не називали фаро, але вони датуються сімнадцятим століттям і найчастіше згадувались в Європі, а саме у Франції та Італії, де в картярських салонах найчастіше використовували саме такий тип перемішування для того, щоб створити ілюзію чесної гри. Назва ж фаро закріпилась вже у дев'ятнадцятому столітті, і вона була дуже тісно пов'язана з картярською грою, яка мала назву Фаро Банк. Це була одна із наймасовіших ігор у Європі та США, і настільки вона популярною була, що її називали грою королів і грою шахраїв. Саме в цій грі і в ті часи ідеальне перемішування мало практичне максимально значення, тому що дилер, який роздавав карти гравцям, які сиділи за гральним столом, використовував фаро для того, щоб зберегти ті карти, які йому потрібні, на тих чи інших ключових позиціях. І все це, звісно, було створено для того, щоб була ілюзія чесної гри, тому що карти під час переміщування начебто дійсно зміщуються по різним частинам колоди, але при цьому всьому їх можна максимально математично точно прорахувати. Але про це ми поговоримо трошечки згодом. Вже у другій половині дев'ятнадцятого століття фаро потрапляє у фокус уваги картярських теоретиків, які описали його в книзі The Expert at the Card Table. І фішка в тому, що саме там вони описали фаро не як трюк, з якого можна робити різні фокуси, а як шулерську техніку, яку точно будуть використовувати різного роду шахраї під час різного роду карткових маніпуляцій і ігор. Автор книги, до речі, не романтизує фаро як дуже класну техніку для створення магії карткової. Він описує це як холодний математичний розрахунок, який можна використовувати уж точно не в позитивних цілях. Вже у двадцятому столітті фаро виходить за межі картярського мистецтва і будь-яких карткових ігор і входить в сферу математики. От прикиньте, ось так. Входив в сферу математики, тому що ним зацікавився колишній фокусник та математик Персі Діаконіс і почав досліджувати ідеальне перемішування. І згодом дійшов висновку, що сім ідеальних перемішувань фаро повертають колоду у вхідне положення. І саме математик закріпив за фаро статус не просто випадкового перемішування, а максимально детермінованого процесу, який дозволяє тобі контролювати всі карти в колоді одночасно. Ну і звісно, логічним продовженням еволюції фаро було те, що він дійшов до ілюзіоністів. І ним зацікавились Дай Вернон, Ед Марлоу та інші, які почали досліджувати цю техніку і вже будувати на її основі не просто картярські шулерські маніпуляції, а фокуси. І ви можете запитати, так що ж таке насправді то саме ідеальне перемішування фаро? Я вам скажу, це коли ти розділяєш абсолютно порівну колоду карт двадцять шість на двадцять шість, але це я вам сказав по секрету, нікому не розповідайте. І саме на цьому розділенні колоди ти можеш створити два варіанти перемішування – out-faro та in-faro, тобто зі збереженням верхньої карти чи зі збереженням нижньої карти. Чому фаро – це одна із найскладніших технік і чому це одне із найскладніших перемішувань? По-перше, тому що ти повинен перед глядачем відразу підняти двадцять шість на двадцять шість, не відраховувати перед ним двадцять шість карт, а відразу підняти, тобто зрозуміти на дотик, що ти підняв саме ту кількість карт, яка була потрібна. Це перше. Друге, ти повинен їх ввести ідеально одна в одну, тому що якщо ти це зробиш не ідеально і у тебе буде десь одна-дві карти випадати з цього ланцюжка, все. Все твоє фаро в цей момент буде розрушатись, і жодним чином проконтролювати цей процес ти вже не зможеш, тому що вся структура фаро буде знищена. Тому воно і називається ідеальне фаро, тому що під час нього ти повинен перемішати карти ідеально, тобто карта в карту. І це ми, до речі, кажемо про одне із найпростіших форматів фаро, коли ми його розділяємо в руках і на вісу, так би мовити, тому що тоді ми можемо зробити фаро і все буде чотенько. Але є і маніпуляція, наприклад, такі, як я роблю, коли ми розділяємо карти, коли вони лежать на столі. І ми на дотик повинні розділити карту в карту двадцять шість на двадцять шість і при цьому ввести їх одна в одну саме за столом. Це максимально складно і це набагато реально складніше, чим це робити в руках і на вісу. Тому що на вісу ти можеш зрозуміти, що ти десь плюс-мінус вже промахнувся чи ні, можливо, десь у тебе погрешність на одну карту, можливо, на дві, і ти підправляєш в цей момент. Це можна зробити, палівного в цьому такого прям нічого нема. А коли ти це робиш саме за столом, у тебе варіантів немає. Ти повинен відразу ідеально розділити карти, і ти повинен відразу їх ідеально вести одна в одну. Важливе питання також стосується, на яких картах тренуватись робити фаро і на яких його в цілому можна робити. Ну, робити його можна на будь-яких колодах, навіть якщо ти будеш використовувати колоду з Аврори за ті самі п'ятдесят гривень. Якщо ти натренувався, реально ти освоїв цей формат перемішування, ти можеш його використовувати майже на будь-яких колодах. Інше питання, на якій починати тренуватись. Я вам даю лайфхак, який збереже вам реально дуже багато часу. Використовуйте колоду Капак триста десять. Це не реклама, це факт. Ви можете використовувати колоду Капак триста десять, і через те, що вона більш тончіша, чим карти Bicycle та Ліхо та інші, вам буде робити це максимально комфортно. Я коли вчився робити фаро, вчився саме на ній. І не тільки я, а й безліч моїх знайомих, які реально загорілись питанням вивчити фаро, і вони вчили його саме на колоді Капак триста десять, і у них питань немає. Тому використовуйте, подякувати можете в коментарях і, звісно, вподобайкою цьому відео. І, звісно, ви хочете зрозуміти, які саме фокуси ми можемо демонструвати, використовуючи при цьому ідеальне перемішування фаро. Тож давайте подивимось. Декілька цікавих екземплярів у мене для вас є. Ну і почнемо ми з культового фокусу Unshuffled американського ілюзіоніста Пауля Гертнера, який він випустив у вісімдесятих-дев'яностих роках.
До речі, окреме відео саме про цей фокус є на каналі, в описі до цього відео залишу посилання, зайдіть, обов'язково подивіться, там дуже цікава тема. Тим не менш, у нас на цій колоді є певні помітки, які дають нам змогу зрозуміти, яку саме карту потенційно ми можемо витягнути із цієї колоди. Але ми перемішаємо її додатково ще декілька разів, звісно, використовуючи при цьому фаро. Наприклад, ось таким чином. І після цього перемішування у нас в колоді утворюється чотири слова порядок, що сигналізує про те, що наші масті розбили зараз, звісно, по своїх позиціях. Але ми підемо далі і перемішаємо наші карти ще додатково, наприклад, декілька разів. Наприклад, ось так. Після чого, очевидно, у нас в колоді утворюється вже два слова порядок, що каже про те, що карти розбились на чорний та червоний кольори. І якщо ми зробимо це перемішування в останній раз, всі карти у нас, очевидно, будуть вже в повному порядку, і це дуже добре видно. Причому реально в повному порядку, де йдуть тільки черві, тільки хресті, тільки бубни і тільки піки. І це все, звісно, магія. А тепер, що стосується шулерських маніпуляцій і при цьому використання фаро, наприклад, під час якихось картярських ігор, наприклад, під час того самого покеру. Ми можемо декілька разів перемішати наші карти, причому використовуючи реально різні формати перемішувань, але, звісно, ключовим для нас буде саме фаро, і навалимо, наприклад, декілька разів. Ось так, це дуже добре видно, зробимо раз, і після цього разу можемо зробити, наприклад, ще один. Це дає нам змогу максимально зараз плотно перемішати кожну із карт, ви це дуже добре бачите, після чого роздати ці карти нашим гравцям, включно із собою. І, звісно, собі ми роздамо чотири тузи, і це дуже добре видно. В той час, як у інших гравців, очевидно, тут нічого цікавого немає. Ось таке вийшло відео, сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно та пізнавально. Пізнавально, тому що починали ми з того, що фаро – це ідеальне перемішування, в процесі дізналися, що це взагалі була колись карткова гра. Ось тобі і історія магії. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому напишіть про це в коментарі, якщо було цікаво. От прямо і напишіть: Максим, було цікаво, продовжуй. Я зрозумію, буду продовжувати. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти мені створювати цей канал більш якісним, але я не наполягаю, я наполягаю на тому, щоб ми підтримували один одного та зе ес у. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.